Друга неділя Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Ти, Господи, на початку заснував землю, і небеса діло рук Твоїх, вони зникнуть, Ти ж перебуваєш, усі, мов одежа, постаріються, Ти їх неначе одежу згорнеш, і немов одіж вони зміняться, Ти ж той самий, і літа Твої не скінчаться. До кого з ангелів він коли мовив: сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком під ногу. Хіба не всі вони служебні духи, що їх посилають до послуг тим, які мають унаслідувати спасіння? Тому ми мусимо вважати дуже пильно на те, що чули, щоб, бува, нас не збило з путі. Бо коли слово, оголошене ангелами, було таке важне, що всякий його переступ і непослух тягнув за собою справедливу кару, як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння? Його спочатку проповідував Господь, і воно було нам підтверджене тими, що його чули. Коментар. Мусимо вважати дуже пильно на те, що почули, щоб, бува, нас не знесло з дороги. Дорогі мої, щодня чуємо різні новини, різні думки, нові пропозиції. Часто в сумі цих багатьох нових знань і пропозицій можемо загубитися і втратити орієнтир. Тому завжди маємо цей сильний стержень, основу наших стосунків з Богом. Бо коли ми з Господом, то ніякі обставини не можуть нас вибити з колії. Коли ми з Ним, то ніщо нас не може забагато хвилювати, бо з нами є Бог.
Через призму віри можемо подивитися на все, що діється в нашому житті. Святий Августин казав, коли Бог на першому місці, то все інше буде на своїх місцях. Коли його немає на першому місці, то щось інше неминуче займе це перше місце. Скажімо собі правду, скільки ком різним справам і обов'язкам ми приділяємо надто багато часу та уваги, скільки подій впливають на нас і ми ними переймаємося. Саме вони знову і знову збивають нас з дороги, і ми забуваємо про Бога. Тому зізнаємося собі щиро. Є багато чого, що віддаляє нас від Господа, і намагаємося в шкалі пріоритетів поставити взаємини з Богом на перше, таке чільне, дуже важливе місце. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більше місця, навіть перед дверима, і Він промовляв до них слово. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що із народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі: як може цей так говорити? Він богохулить, хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таке мислите в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми твоє ліжко й ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи, мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди додому. Встав той і зараз же взяв ліжко і вийшов на очах усіх, і дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили.
Коментар. Що легше сказати розслаблено? Відпускаються тобі гріхи, чи сказати встань, візьми твоє ліжко і ходи? Дорогі мої, не дивно, що євреям, які дуже звикли до своїх традицій, було складно сприйняти особу Ісуса Христа і Його поведінку. Випадок із розслабленим влучно це підкреслює. Адже здоров'я за часів Ісуса не просто цінували, а вважали виявом Божого благословення. І Господь зцілює розслабленого, повертає йому здоров'я, навіть більше відпускає йому гріхи. Так Він виявляє своє божество. І, здавалося б, саме тоді всі присутні мали зрозуміти, хто перед ним. Для сучасного християнина, який розуміє, що Ісус Христос – той, хто дає зцілення, той, хто своєю кров'ю змиває наші гріхи, ця ситуація логічна. Але як часто в своєму житті, коли перебуваємо в ситуації цього розслабленого, шукаємо зцілення і прощення в нашого Господа, чи де-інде. Мати добре здоров'я – великий дар від Бога. Однак часто ми це усвідомлюємо лише тоді, коли хворіємо. Мир цінимо тільки тоді, коли маємо війну. А наскільки більшим даром є можливість мати добре, добре духовне здоров'я через Боже прощення. Багато християн усвідомлюють лише під час Великого посту. Кожна людина в глибині свого серця усвідомлює свої гріхи, але ніби адвокат виправдовує себе, свої вчинки. У час Великого посту людина має нагоду проаналізувати свій душевний стан, покаятися і приступити до Божого прощення. Покаяння – це великий дар, який дав нам Бог, однак не для того, щоб ми користали з нього лише раз на рік. Якщо усвідомлюємо свій гріх, більше чи менше, то завжди якнайшвидше приходимо до Бога, перепрошуємо Його і змінюємося.
Бо ж каже Господь Бог, хто без гріха? Хіба ми буваємо без гріха? Тому частіше прибігаємо до Бога з покаянням, взиваючи про прощення, і так швидко перемінимося, станемо досконалішими, праведними і святими. Я часто це повторюю своїм парафіянам. Якщо є гріх, чому не приступаєте до сповіді? А якщо нема гріха, то чому не причащаєтеся? Дорогі мої, чули ми в Євангелії сьогоднішньому, що навколо Ісуса зібралося багато народу. Це безумовно добре, адже чимало людей могли почути добру новину. Та з точки зору тих чотирьох, які несли ноші з розслабленим, це навряд чи було так вже й позитивно, адже вони мали проблему і потребу, як донести свого паралізованого друга до Ісуса. Не маючи змоги дістатися до Господа звичайним шляхом, вони, однак, не розчарувалися, але знайшли нестандартний вихід, розкрили стелю і через отвір опустили ліжко з хворим до Ісуса. А чи я готовий не здаватися і шукати нових способів бути ближчим до Бога? Ісус, побачивши їхню віру, відпускає хворому гріхи. Тут є кілька цікавих моментів. Перше, нічого не говориться про віру чи невір'я самого хворого, але тільки про віру його друзів. Саме вона стає спасенною. Отже, віра, молитва, старання наших ближніх і нас заради ближніх є надзвичайно важливим. Друге, Ісус відпускає хворому гріхи, хоча, напевно, від нього чекали насамперед фізичного зцілення. Тим Він вказує на справжні пріоритети, те, що в серці, важливіше, ніж те, що в тілі. А якими є мої власні пріоритети? Чого я насамперед чекаю від Господа? Просив би, щоб ви про це написали в коментарях, чого ви чекаєте від Господа. Зрозуміти можна і сумніви книжників, по якому праву вчитель з Назарету бере на себе владу відпускати гріхи, тобто те належить до єдиного Бога. А Ісус демонструє, що Він таки цю має владу своїм словом, яким простив хворому його гріхи. Він піднімає того з ліжка, отже, кожне його слово має силу і дію. Народ, побачивши це, дивувався і хвалив Бога.
Але чи я вмію належно оцінити Боже діяння, яким стаю свідком у своєму житті? Господи, навчи мене ніколи не здаватися, зустрічаючи проблеми чи перешкоди. Даруй мені віру, яка стане спасенною також і для моїх близьких.
Одного разу люди вкотре зібралися зранку для зцілення. Ісус сказав Симону Петру: «Підемо до ближніх селищ і міст, щоб мені й там проповідувати, бо я для того прийшов». Через кілька днів знову прийшов він в Капернаум, і чути стало, що він у домі. Таким чином Ісус провів кілька днів, проповідуючи Євангеліє у ближніх селах та містах. Потім він повернувся до Капернауму, швидше за все до будинку Петра, де його з учнями радісно зустріла теща Петра. Одного разу зібралося багато, так що вже й біля дверей не було місця, і він говорив до них слово. Як тільки люди довідалися, що Ісус повернувся, вони відразу зібралися в домі, так що навіть біля дверей не було місця. Усі стільці були зайняті, і люди навіть стояли в проході біля дверей. Однак цього разу Ісус змістив акцент свого служіння. Минулого разу Він зцілював, але цього разу Він говорив до них слово. Хоча до нього прийшли деякі хворі і чекали на зцілення, цього разу Ісус почав зі слова. Цікаво, про що говорив Ісус? Напевно, Він говорив їм про те саме, що й раніше. Виповнився час, наблизилося Царство Боже, покайтеся, увіруйте в Євангеліє. Люди прийшли до Ісуса хворі та втомлені від цього життя. Але коли Ісус говорив до них слово, їм здавалося, що сам Бог прийшов і звертається до них. Не те, що ці люди раніше не чули проповідей. Ні, щосуботи вони ходили в синагогу, де слухали проповідь слова. Але ця проповідь не чіпала сердець. Бог здавався людям далеким, і що йому нема ніякої до них справи. Але Ісус говорив з владою, не як книжники та фарисеї. Коли Ісус говорив, люди усвідомлювали, що Бог любить їх, що Він близький і запрошує до царства. Вони усвідомили, що Боже царство близько. Через Ісусове Слово вони отримали сильне духовне оновлення, як після потужної біблійної якоїсь науки. Тут ми вчимося з того, що нам потрібно усім серцем любити Боже Слово. Іноді може здатися, що ми надто багато знаємо, бо ми в неділі до церкви ходимо, чи навіть щодня Можемо бути на службі Божій, що ми ділимося цим Словом Божим. Ми ще вивчаємо зі священником в групах, також зазвичай часто особисто, щодня слухаємо Слово Боже, але це не означає, що ми вивчаємо багато слова. Нам потрібно ще більше любити Слово. Погляньмо на наступні вірші. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо, і, не маючи можливості наблизитися до нього через людей, розкрили покрівлю будинку, де він був, і, розібравши її, спустили постіль, на якій лежав розслаблений. Четверо друзів принесли до Ісуса свого друга, хворого на параліч. Вони вірили, що Ісус зцілить його. Але була одна проблема. Вони не могли наблизитися до Ісуса. Спочатку вони хотіли пройти у двері, як порядні люди, але біля дверей не було місця. Вони навіть у будинок не зуміли потрапити. Хоча вони просили народ: вибачте, не могли би ви поступитися нам чергою, у нас дуже хворий. Ніхто навіть не ворухнувся. Тут усі хворі, відповідали їм, де ви бачите тут здорових? Напевно, у той час будинок Петра нагадував поліклініку, де у кожного кабінеті стоїть величезна черга пенсіонерів. Коли туди приходиш, то хочеться відразу піти, нехай навіть ні з чим. Але це не зупинило друзів, і вони почали шукати вихід. Якщо ви не можете потрапити до будинку через двері, як ви вважаєте, як туди ще можна потрапити? Ну, звичайно, через вікно. Але, мабуть, через вікно теж не вийшло. Однак вони не здалися. Залишилися ще варіанти – розібрати стелю, зробити підкоп та залізти через дах. Найпростіше з цього було через дах, бо єврейські будинки мали дуже слабкий дах. Вони залізли на дах, розібрали його і прямо перед Ісусом спустили постіль, на якій лежав їхній хворий друг. Звісно, те, що вони пошкодили будинок Петра, було дуже добре. Я думаю, що Петру та його тещі це не сподобалося. Я думаю, що після цієї події вони заплатили Петру за дах або полагодили його самі. Але добре було те, що вони цінували життя свого друга більше, ніж дім. Зараз багато людей роблять якраз навпаки. Вони цінують свої будинки більше, ніж людей. Вони не хочуть запрошувати до себе в гості інших, бо ті будуть сидіти на їхньому дивані, їсти їхню їжу і смітити в їхньому будинку. А якщо вони подряпають їхній новий паркет, так люди цінують речі більше, ніж людей. Нехай Бог збереже нас від цього.
Ісус, бачачи їхню віру, говорить розслабленому: «Сину, прощаються тобі гріхи твої». Ісус не дивився на пошкоджений будинок. Він не дивився на те, що вони перервали його проповідь і незадоволення обличчя багатьох. Він побачив у них віру. Справжня віра зробила з цих друзів наполегливими. Вони також зробили їх дуже творчими, і вони знайшли нестандартне вирішення проблеми. Зараз багато хто говорить, що в них є віра. Але важливо мати не просто якусь віру, яка захована глибоко всередині. Потрібно мати справжню віру, і така віра обов'язково приведе людину до Ісуса, а не навпаки від церкви. Тільки щось не так священник скаже, не так нехай щось зробить, все вже, залишаємо церкву. А ж тоді питання став, а заради кого ми ходимо до цього храму? Бо тому що там той священник. Та ж ми йдемо на зустріч з Богом. Цей священник також приходить на зустріч з Богом, щоби послужити людям. У чотирьох друзів ми вчимося однієї важливої речі. Справжня віра ніколи не здається. Багато людей бояться зазнати поразки, тому вони навіть нічого не пробують. А якщо увійти в двері з першого разу не вийшло, то одразу здаються. Але нам не треба боятися зазнавати невдач. Невдача – це теж результат. Вона також чогось вчить. Тут четверо друзів також зазнали кількох невдач. У них не вийшло пройти в двері, не вдалося домовитися з рештою пройти без черги, не вдалося пройти навіть через вікно. Але зрештою у них вийшло. То справді був чудовий результат. Ісус, бачачи їхню віру, говорить розслаблено: прощаються тобі гріхи твої. Тут їх означає не лише чотирьох друзів, а й паралізовану людину. Ісус благословив їхню і сказав: сину, прощаються тобі гріхи твої. Таких слів від Ісуса ніхто не чекав. Люди очікували, що Ісус зауважить чотирьох друзів. Четверо друзів очікували, що Ісус зцілить паралізованого. Але ніхто не сподівався, що Ісус простить гріхи хворого. Друзі думали, що його треба зцілити, але Ісус насамперед пробачив його гріхи. Які ж гріхи можуть бути у паралітика, який не може навіть порухнути рукою, котрий мухи й не образив? Щоб зрозуміти, чому ця людина насамперед потребувала прощення гріхів, даваймо подумаємо про її життя. Паралізований нічого не може робити самостійно. Іншим людям доводилося годувати його, мити та переодягати. Можливо, цим займалися четверо друзів, які принесли до Ісуса. Звичайно, вони любили Його, проте Він обтяжував їх та інших людей. Але як до нього належали інші?
На той час хвороби розглядали як Боже покарання. Багато хто думав, що він здійснив страшний гріх, тому покараний Богом. На той час навіть учні Ісуса думали, що хвороба – це покарання за гріхи. Якось вони побачили сліпонародженого і запитали Ісуса: «Вчителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Одні люди шкодували паралітика, інші зневажали його, думаючи, що він заслужив на таке покарання. Сам паралізований нескінченно запитував себе, чому це сталося саме зі мною. Він належав до вибраного Божого народу. Він знав, що йому треба славити й дякувати Богу, як написано. Славте Господа, бо Він добрий, бо навіки милість Його. Псалом 105. Але як важко йому було славити й дякувати Богу. Йому хотіло тільки гніватися, скаржитися на життя, шкодувати себе, злитися на інших. Ніхто не міг по-справжньому зрозуміти його. Він був не лише паралізований фізично, та духовно він також був паралізований внутрішньо гіркотою та болем. Інші люди бачили лише те, що ця людина була паралізована. Але Ісус побачив, що він був паралізований всередині його гріхів. Ісус знав, що проблема гріха набагато серйозніша за фізичний параліз. Тому перш за все Ісус пробачив гріхи цієї людини. Не завжди людина, приходячи до Ісуса, отримує фізичне зцілення. Але приходячи до Ісуса, нам потрібно обов'язково отримати прощення гріхів. Іван написав так, апостол: якщо кажемо, що не маємо гріха, обманюємо себе і істини у нас нема. Якщо визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірний, праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. 1 Івана 1, 8, 9. Коли Ісус пробачив гріхи паралізованого, Він відчув любов Бога. Гріх, що стискав його зсередини, пішов, і він міг вільно вдихнути. Внутрішня гіркота та біль пішли, і прийшло світло. Його очі засвітилися радістю. В той час, коли Ісус пробачив гріхи паралітику, деякі книжники подумали, що він так богохульствує, хто може прощати гріхи, окрім одного Бога. Насправді вони мають рацію, ніхто, крім Бога, не може прощати гріхи. Але їхня проблема була в тому, що їх не цікавила ця страждаюча людина, і вони через гордість не хотіли прийняти Ісуса Месію. Ісус, одразу пізнавши своїм духом, що вони так думають, сказав: нащо так думаєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому, прощаються тобі гріхи, чи сказати, встань, візьми твою постіль і ходи?
І те, і те неможливе для людини. Ніхто з людей не може пробачити гріхи іншого або зцілити його. Це все може зробити лише один Бог. І насправді одне він уже зробив, він пробачив гріхи цього паралітика. Але щоб викрити духовні очі книжників на те, ким він насправді є, Ісус сказав: кажу тобі, встань, візьми постіль твою та йди додому. Ісус був суворий з книжниками, але Він не принижував їх. Він любив їх і хотів, щоб вони довідалися, ким Він насправді є. Який результат наказу Ісуса? Він одразу встав, взявши постіль, вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і прославляли Бога, почали говорити, що ми такого ще не бачили. А зараз давайте подумаємо про колишню паралізовану людину. Раніше тільки лежав, він не міг навіть порухнути рукою і повністю залежав від інших. Він не міг навіть мріяти про те, щоб закінчити десь там якусь науку чи одружитися. Він не міг насолодитися радістю ранкової пробіжки, їзди велосипедом, купанням в морі. Але зараз перед ним відкрилися нові перспективи. Він міг ходити, бігати, стрибати. Він міг піти на роботу і одружитися. Одним словом, він міг жити повним життям. Звісно, в повному обсязі християни отримують фізичне зцілення, але прощення гріхів отримують усі, хто приходить до Ісуса. Ісус обіцяв: і того, хто приходить до мене, я не відкину. Івана 6:37. Прощення гріхів дає нам цілковите життя. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділяю благословення, пишіть імена. В коментарях пишіть свої думки, висловлюйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!